Вітаю вас на обо Мене звати Тетяна Іванська. Говорити буду з Тарасом Загороднім, політтехнологом. Він з нами разом на зв'язку. Пане Тарасе, вітаю вас! Слава Україні! Доброго дня, героям слава пане Тарасе. Зараз усі стежимо за цим скандалом довкола МСЕК, та, Хоча розуміємо, що Ця історія з видачою інвалідністю і з тим, що творилося в Мосеку усі ці роки? Вона насправді тягнеться не перший рік, але завдяки суспільству, завдяки журналістам, це все стало відомо. І ось президент України після засідання РНБО видав указ, згідно з яким до 31 грудня цього року в Україні мають бути ліквідовані усі медико-соціальні експертні експертні комісії. От власне я хотіла запитати, як ви. Дивитися на вирішення цього питання, тому що ми розуміємо, що якщо щось ліквідовується, на його місці має створитися щось нове. Чи бачите ви, що вже є принаймні якісь напрацювання чи механізми, щоб створилося щось, щось нове, яке не буде корупційним? Ну, давайте так. А чому цим займаються журналісти, і чому цим займається громадськість? У нас є антикорупційні органи НАЗК, НАБУ, САП, які уповноважені це робити, чим вони займаються. Це що, НАЗК не бачила, що у цих лікарів зростають статки в, цьому, в, в цих деклараціях? Все вони чудово бачили, чому не були здійснені ніякі заходи і так далі. То ми повинні, якщо ми хочемо реально боротися з корупцією якістю у державного управління, ми повинні запитувати державні органи, як вони працюють, а не займатися те, що я називаю ментальним анонізмом, коли ми постійно одне і те ж повторюємо по 20 разів. У мене немає ніяких знаєте, претензій до природи корупціонерів. Вони такі. Ми їх змінити не можемо, але в мене претензії до правоохоронних органів. Чому вони не займаються своїми функціями? От, чим ми по першу чергу повинні займатися. Далі, эм, сек а чому у нас пан Ляшко залишився при не, при посаді, які зараз будуть це все реформувати? Це ж Міністерство охорони здоров'я. Він чому у нас не несе ніякої відповідальності за це стосовно зміни. Органів, ну я не прихильник скажу одразу, ж розганяти органи тільки на підставі, що там десь щось не так працює, тому що немає ніяких гарантій, що наступно буде краще працювати. Це раз і знову таки питання в роботі правоохоронних органів поки все суспільство не буде довбати по голові набув САП і назикань ніякої боротьби з корупцією не буде, тому що це їхня функція. E, стосовно сек, ну я думаю, це досить важка буде робота все це переробити, тому що треба ж змінювати тепер законодавство скрізь. Вони ж скрізь прописані, в законах багатьох прописані, e, треба міняти на нову структуру. Все рівно ті саме будуть лікарі. Я щось підозрюю, що навіть там нічого особливого не поміняється. Пане Дарасе, добре, тоді, от власне, по заяві Ляшко він сказав, що заяву насправді написати простіше ніж реформувати МСЕКІ. Ну таким чином ми розуміємо, що він і далі буде лишатися на посаді. А що тоді буде відбуватися? Чи будуть відбуватися масові перевірки усіх, хто працює в Е, і як довго це має тривати? Ну, давайте так, я вам сказав, це робота правоохоронних органів в першу чергу, які повинні займатися боротьбою з корупцією. Не всім секі є корумпованими є окремі лікарі, іми треба займатися. Без роботи правоохоронних органів воно все буде повторюватись по колу. Ми повинні це розуміти, те, що ми вже спостерігаємо 10 років. А коли антикорупційні органи розповідають, як вони важко працюють, а боротьби з корупцією не відбувається. ми повинні запитувати постійно цю історію, чому вони погано працюють. Тоді якось буде якість робота. Так, те, що ви говорите, ну можливо, опитають. Ну всі вже не ді, а Хто буде замисних працювати, ну, е, пане Тарасе, Тут власне встигнути, тому що я вже знаю, що в деяких областях деякі чиновники МСЕК вони вже позвільнялися превентивно. Ну, тобто питань нема. Ну, а інше питання, інше тепер питання буде. А, а хто тепер інвалідність буде визначати? В потреба ж визначення інвалідності, вона ж нікуди не поділася. Є люди, наприклад, комусь відірвало ногу на війні, потрібна йому інвалідність підтверджувати. А якщо не працює інсект, то хто це буде робити? Ну, можливо, для того тоді міністр і якось, можливо, тоді. Ну, от і подивимося, як тепер міністр буде це все організовувати, як це все організовувати, тому що Асеріне повинна бути якась замінююча структура, яка повинна цим займатися. І знову таки, як він встигне це зробити до кінця року, ну подивимось час, принципи є, але це величезний дійсності шмат роботи. Пане Тарасе, ну тут і справді питання ще в правоохоронних органах, як вони будуть працювати, тому що там до них також є питання. Знаємо, що генеральний прокурор України Андрій Косін вже написав заяву про звільнення, і там розпочато мас масштабне просто службове розслідування. Одразу, як тільки інформація з'явилася у медіа про Бідних прокурорів інвалідів. І от е, тут виникає питання. Ну, е, поки що у нас не буде нового генерального прокурору. Е, МСЕК ліквідують тільки 31 числа. Кругова порука так чи інакше, вона існує. І ось до 31 числа, до кінця цього року, що будуть робити правоохоронні органи. Що значить, шоу ЄЗК. Декларації давно в доступі. Що їм заважало до цього робити? Порушити кримінальні справи, там кого знайшли. Перевіряйте, робиться, що завгодно. Що, що значить, що вони повинні? Вони повинні працювати. От і все. Декларація. Є... А, добре, а як боротися з тією круговою порукою, яка існує? Як це ви вискує... боротися? Що значить, ви берете декларацію, бачите, що є. Викликаєте, запитуєте, порушуєте кримінальних справ? Що значить, як боротися? Ви навіщо, якщо якщо правоохоронна задає таке запитання, угу. то нафіг треба розганяти такого правоохоронця? В чому проблема? Добре, що зараз буде з генеральною прокуратурою, і як ви бачите, хто стане або наступним генпрокурором? Чи це у нас буде виконуючий обов'язки генпрокурора? Чи ну тут... я думаю, когось призначить, когось призначить. Тут я не думаю, що це велика проблема. Я думаю, бажаючих обійняти таку посаду є достатньо велика кількість. Ну у нас вони часто міняються. Генеральні прокурори, це правда. А доля самого Костіна, от власне, як ви її бачите. Ну, я думаю, що посломку десь надішлються. Це, це, це звично це у нас звична практика. Да, Послом кудись. Він і там у Швейцарії ж, колишній генеральний прокурор. Ну він, мабуть, десь йому знайдуться тепле місце. Е, стосовно, от, власне, того, що ви кажете, є ж декларації, ми можемо подивитися, але насправді всі ці скандальні такі випадки, та, вони з'являються. В суспільстві його суспільство починає обговорювати після того як працюють лише журналісти. Як ви вважаєте, чому це? Чому це працює лише так, тому що правоохоронні органи антикорупційно-вертикальних після нічого не робить? Тому й тому так і працює. <риклад> Чому так? Тому що якби журналісти постійно е, е, запитували, чим займається набусал, ви б здивували, що там що там не відбувається. А тому, що так, звичайно, коли журналісти знаходяться скандал, тоді вони змушені кудись ворушитися. Так вони а, абсолютно безконтрольна, 10 років безконтрольна структура, працює в Україні а, відверто не хочу нічого робити. І в результаті ми бачимо такий результат. Чимало прокурорів, я так розумію, зараз. По перше, вони втратили інвалідність, чимало прокурорів зараз будуть перевіряти. От як ви вважаєте, чи це якось позначиться на роботі правоохоронних органів в Україні? Чи якось загальмується? Ну, чи як будуть, будуть чи будуть якісь означати. перевірки? Чи будуть чи будемо ми бачити, наприклад, нових утікачів, нові прізвища? Чи побачимо ми зараз нові Ні. ось ці суми? На ліжках розкладені чому ні? Ні, ну мається на увазі прокурорах. Дивіться, прокурор, який е, написав заяву на отримання інвалідності, він же не здійснював ніякої пр пр протиправної діяльності. Він вважає, наприклад, що він має право на інвалідність, так? Він пише заяву ДМСЕК, а посадовий злочин здійснює конкретно посадовцям СЕК, які підписали. Інвалідність, якщо вона а, не повинна була присвоювати цей людині, от і все тобто, до протяг... речі, повертаючись, повертаючись до питання, сек відповідальність за це все буде нести не міністр охорони здоров'я, як він каже, та а саме люди, які підписували, які видавали інвалідність. Тобто, ну, нас чекає попередити чимало кримінальних справ. МСЕК да, тих, хто безпосередньо цим званий. Ні, ну міністр охорони здоров'я, оскільки це все рівно його система, повинен теж тут. Я скажу, він повинен більше нести відповідальність, ніж, наприклад, Костян. Він має подати у відставку. Він має стати виконуючим обов'язки От як би він зараз мав діяти, насправді і тому так, що зараз ми, відставки. зараз? Ми бачимо, що він каже: Я тут не до чого. Це <ріпі> давайте я краще дай, залишуся і буду робити реформи, тому що це робити важче, аніж, наприклад, написати на заяву на звільнення. Але тоді питання: а чому до цього ці реформи не робилися? Знову ж таки, питанням сек, питання видачі інвалідності і О. підтвердження це не перший рік. То чому чи <ріпі> буде? Бо дивіться, ми до нього ставимо це питання. Чи буде це питання поставлено до нього з боку офісу президента з боку правоохоронних органів? Ну сподіваюся, що буде поставлено, тому що Ляшко повинен піти відставку. Тут однозначно. Тут я ще раз вам говорю: тут навіть не Костін повинен нести відповідальність, а тут несуть відповідальність Ляшко. Да. <тан> Ну, будемо стежити, як, як воно далі насправді буде розвиватися, тому що дуже дуже цікаво, що буде. Я справді вже читала інформацію, що деякі, деякі люди, які працюють в МСЕК на в Закарпатській області, вже починають звільнятися. Бачимо, як, як буде діяти тут і правоохоронні органи, тут і міністр охорони здоров'я. як… Як буде себе поводити? Ще хотіла б проговорити про заяви президента України, які були зроблені і вчора, і зараз вони торожуються. І одна із заяв це та, що президент України розробляє ще один план перемоги, подібний та але це буде план, який розрахований на. Внутрішню Україну, тобто, це економіка, це соціальна політика, це ВПК. От що ви думаєте про цей план? Яка основа що за основу там може взятися? все ж таки, і чому він зараз про це заговорив? Ну це логічно, тому що план перемоги, який був публікований на Верховній Раді, це був розрахований на зовнішню аудиторію. Цей план перемоги. Якщо коротко перекласти його з дипломатичної для наших зовнішніх партнерів, звучить так: коли ви нарешті почнете відповідати за свої слова і припините, будете трещітками балаболками. Так? Це, в принципі, цей план і так і звучить. А стосовно внутрішнього плану, ну це логічно, що потрібна, потрібна бути конкретна робота, а спрямована на те, щоб як перебудовується буде суспільства, як тил повинен бути організований. Багато чого це в посланні до Верховної Ради, скажіть за все, буде наприкінці року. Зазначено, сподіваюся, що воно буде реалізовано, тому що питання щодо організації роботи ВПК поки що стоїть достатньо руба. Незабезпечена секретність підприємства ВПК, що не дозволяє великим корпораціям заходити до нас. Незабезпечена секретність поставок запчастин, наприклад, в Україну. Купуєш базу митниці, все бачиш, звідки що везуть. забезпечена військове страхування ризиків. Прилітає ракета, невідомо, хто компенсує цим людям витрати. Недозволений експорт підприємствам ВПК. Тобто, замість того, щоб підвищувати податки, дайте можливість експортувати зброю. Вони будуть підтримувати виробничі цикли, а будуть забезпечувати українську армію. і За кордон теж зможуть забезпечити мільярд доларів тільки в перший рік, зможуть привезти валюти і заплатити податків на 200 мільярдів середині гривень всередині країни. Тому ми сподіваємося, що буде все це сказано. І буде реалізовано на практиці як план, тому що тотальна війна передбачає тотальну організацію тилу в першу чергу, говорячи про строки, знову ж таки, та як ви вважаєте, цей план він якось буде коригуватися із. Результатом виборів президента Сполучених Штатів та тому, що зараз всі на, на, на це орієнтуються. чи він так само має ми він так само має звучити цей план до кінця цього року, чи ми з цього розпочнемо рік з цього плану? Як ви бачите? Ні, я думаю, що в будь-якому разі він повинен бути, а зовнішній фактор звичайно вагомий, тому що в залежності хто перемагає, так і наскільки швидко буде закінчуватись війна для сприйнятим для України результатом. А якщо буде переобра... якщо обрана буде Камала Харіс, то скоріше за все буде. Ми будемо бачити цю саму свістопляску і кривляння. Коли нам будуть розповідати, що не треба бити в глибину Російської Федерації, так продовження політики Обами Байдена, затримка з допомогою та багато чого іншого. Намагання домовити з Путіним, хоча з ним неможливо домовитись, і так далі. Це одне, коли перемагає Трамп, то там буде зовсім інше. Трамп точно зробить дві речі: він зніме всі обмеження на нафтогазовий сектор США та Канади. Це означає, що пропозиції нафти на світовому ринку буде більше, і у Росії та Ірану будуть проблеми зі збутом нафти. Другий пункт Трамп точно почне рвати економіку Китаю. Різними митами, обмеженнями а, і так далі, це з ну і Трам, що пообіцяв вже бомбардувати Іран. Це означає, що це вісь, яка будується, а, це Росія, Китай, Іран, КНДР Вона вже буде під конкретними ударами, вже Сполучених Штатів Америки. Пане Тарасе, а ця заява президента України про. Те, що перший крок до завершення війни, це не стріляти взаємно по енергооб'єктам. От вона на кого розрахована? Це частина е, цього плану, як ви вважаєте? Ну, я не знаю, чому про що це було сказано, в якому контексті. Я, я не бачив цієї заяви. Ну, те, що росіяни стогнуть від ударів по їхній енергетиці, це правда. правда, е, тому що е, от СБУшники винесли їм МПЗ, так. А у них же проблеми з бензином, вони не можуть і паливом, вони не можуть засіятись. Вони раптом почали говорити, що у них посуха в державі утворюється. У них проблеми з значить, паливом і з добривами, і Україна зараз має можливість бити по їх енергетиці, створювати ситуацію хаосу там. А наприклад, в першу чергу, в Москві я вважаю, що точкою ударів повинна бути Москва. Нам потрібен хаос саме в Росії, тому що на побутове труднощі Росіяни досить важко реагують і готові виходити за це до вулиці і створювати хаос в Росії. Тому не знаю, чи, чи, який крок вони зроблять так. Вона за енергетику, тому що у них енергетика це досить таке важке для них місце. або таке класне підприємство, як Тольятті Азот, яке виробляє аміак як для вибухівки, так і для добрив. А тому, звичайно, що я думаю, що вони стогнуться, але це важель тиску на них, тому що ви повинні розуміти, що у нас можливо холодна зима, а там точно холодна зима. Ну так, і... але чи вийдуть вони? Ми пам'ятаємо до речі про зиму. Згадайте в підмосков'я минулого року, коли під'їзди мікрорайони зверталися до Путіна. Путін помогі, коли вони замерзали. Ми пам'ятаємо ці стаякі перепрошую з лайном замершими. Ну і нічого, і якось вони пережили. То ні, ні, чи видиться? Це це зовсім інше. Інші масштаби це Україна не билаше, бо е, масштаби не порівнюється. Це там під Москвою все інше. Від собі Україна буде лупашити по газорозподільчих системах Москви, припустимо і е, трансформаторах без світла і без тепла. Москва перетвориться на таке цікаве місце, де багато чого цікавого буде відбуватися. Я щось підозрюю, що пів Росії збіжиться грабувати Москву, тому що ще невідомо, кого росіяни більше ненавидять українців, що Москвичей своїх, а це, це дестабілізація серйозно в Пітері. Зараз може бути проблеми зі світлом. Воно з першого числа, з 1 січня, країни Балтії виходять з єдиної енергетичної системи. З якою працювали з, з Росією, це означає, що у них е, можуть проблеми зі світлом виникнути. Тому треба на цьому працювати в цьому напрямку. І тоді багато що йовіть собі там мінус 20 буде при цьому два, два тижні триматися, як було минулого року. Це зовсім інша ситуація ніж здається. Ну просто бачите, проблеми зі світлом вони може помітять, а проблеми зі своєю головою вони не помічають. Ну, добре. Ні, ні, ні. <гум> От тут, коли немає світла, коли немає світла і немає, немає тепла, о, це дуже гарна це дуже концентрація. Тому тут не слід недооцінювати цю історію. Почекаємо зими. Знаєте, росіяни завжди б'ють на те, що це у них генерал Мороз, але ми розуміємо, що він може бути не генерал, а генерал. Пане Тараса, я дуже дякую вам за те, що ви дякую. долучилися до нашого ефіру. Тарас Загородній, політтехнолог, був разом із нами на зв'язку. Я дякую вам за те, що ви також були з нами. Ще побачимось.